тридцятого травня на центральній площі міста Коростеня відбудеться масовий захід «Пліч о Пліч», у програмі якого флешмоб «Мир», концертна програма та реєстрація унікального спортивного рекорду. Ми шукаємо бажаючих стати рекордсменами України. Необхідна для встановлення рекорду кількість учасників – три тисячі осіб. Запрошуємо коростенців, незалежно від віку та статі, на центральну площу міста тридцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року о тринадцятій годині. Прохання до майбутніх рекордсменів по можливості бути одягненим у футболку, джемпер, сорочку білого або червоного кольорів.
На каком бы языке ты бы, брат, не пел, Украиной ты рожден, под ее напев. Время кончилось утрат, время камни собирать, к небу храмы поднимать, только вместе, брат.